У Вінниці погасили поштовий блок під назвою "Героїчні професії війни. Укрпошта завжди поруч із вами". Національний поштовий оператор випустив його у день свого 30-річчя. У блоці дві марки: "Укрпошта доставляє" та "ЗСУ перемагають". На останній зображена машина їхньої компанії, яка заїжджає на деокуповані території, розповіла Суспільному директорка з розвитку мережі Укрпошти вінницького регіону Оксана Шабанова. Марку присвятили роботі поштовиків під час війни.
Працівники Укрпошти працюють в дуже важких умовах. Незважаючи на всі обставини, вони працюють навіть під обстрілами. Інколи їм приходиться об'їжджати трошки іншим маршрутом для того, щоб попасти в енний населений пункт, тому що йдуть бойові обстріли. Це дуже ризиковано, але ми саме ті люди, які маємо доносити до наших людей пенсії, соціальні допомоги та продукти першої необхідності.
Поштовий блок під назвою "Героїчні професії війни. Укрпошта завжди поруч із вами" вийшов накладом 200 тисяч примірників. Один коштує 60 гривень, каже Оксана Шабанова.
Марку вже можна придбати у всіх відділеннях АТ Укрпошти. Також ви можете долучитися до нас. Сьогодні відкритий штемпель першого дня, спеціально виготовлений штамп для сьогоднішньої дати, для нашого спецпогашення.